Намаскар. Не знаю, як вам, але іноді мені важко знайти мотивацію, чинити опір імпульсам, які, ймовірно, не дуже корисні для мого здоров'я, розуму, моєї медитації або для моєї роботи. Але нещодавно я зміг висловити мотивацію, яка викликає у мене дуже приємне бажання. Докласти зусиль, щоб протистояти чомусь, що мені не допоможе, це дуже проста фраза. Чини опір йому на радість. Я відчув, що ці слова дають мені більше мотивації, ніж просто бо це шкідливо для мене, не варто чи щось таке. В них є своя насолода. Поряд з цією, можливо, у мене з'явилася ще одна мотивація чинити опір. Я зможу краще служити світові. Коли ми піддаємося своїм спокусам, то це короткострокове задоволення із довгостроковою ціною довгострокова ціна це деградація нашої свідомості, що означає гіршу якість медитації, неможливість відчути красу у повній мірі, незмога змога транслювати хороші вібрації. У нас не буде такої ж кількості доступної енергії, ресурсів, мудрості та свідомості, які ми могли б мати. Якби ми чинили опір, Потенційно доступних ресурсів для служіння світу стає менше, коли ми піддаємося спокусі. Ось вони два маленькі мотиватори, які я вважаю корисними. Перший – це благовійний, солодкий вислів того, що ви робите щось. На радість тому, кого ви любите, на радість Божественному. Якщо ви дійсно чините опір короткочасній спокусі, це означає, що у вас з'являється більше ясної свідомості, більше часу, більше внутрішнього простору для роздумів про божественне. Ви зможете віддати більше себе Божественному. Ось чим я хотів поділитися сьогодні: чинити опір на радість йому чи їй, або як ви називаєте божественна, і чинити опір, щоб служити світові ще краще. नमस्कार